Враженнями і своїм коментарем від матчу, який щойно завершився.
Хотілося привітати всіх зі святом, з Днем міста, з Днем Шахтаря. Хотіли зробити подарунок нашим болівальникам, нашому президенту, але не вийшло сьогодні, тому що мали предостатньо моментів для того, щоб завершити взяттям воріт, але, на превеликий жаль, не вистачає майстерності. В цілому я задоволений другим таймом. Перший тайм трішки не вийшов у нас, тому що деякі гравці випали. І Чеботаєв отримав травму, і прийшлось перебудовувати трішки. Запорожаний грав, грав правого захисника. Мягко, в принципі, вийшов непогано після травми. Перша його гра. Ну, а ще раз повторю, що треба забивати. Для того, щоб вигравати, треба забивати.
Ну, якщо я не помиляюсь, то в першому таймі, можливо, якість гри була не такою сильною, тому що психологічний тиск будь завжди хотіли забити, але якомога менше припускатися помилок. Чи не так?
Ну, це не всіх, це не всіх футболістів стосується, тільки деяких тих гравців, які випали, скажімо так, в першому таймі. А так, в принципі, грали доволі таки спокійно, тому що були впевнені, що все рівно заб'ємо. Ну, самовпевненості не було ніякої, але самовіддача була і впевненість в тому, що ми переможемо, ми не сумнівалися. Але це футбол, ще раз повторюсь, тому що Чорноморця взагалі жодного моменту не було там в кінці, може там на півмоменту, який був на контратаці, тому що ми вже ризикували, і Басов вже грав як нападник у нас. Коломоєць вчора за молодіжний склад отримав травму. Міша Козак з переломаною рукою тільки відновлюється. Тобто є у нас проблеми. Міреко по сімейним поїхав додому, жінка народила дитину. Глінкова теж ми відпустили, тому що теж має сьогодні-завтра поповнення в сім'ї буде. Тобто деякі проблеми у нас в цьому плані були, але у нас і так предостатній вибір, скажімо так, рівноцінних футболістів. Не скажу, що високого рівня, але є ким замінити, але не всі сьогодні, скажімо так, зіграли так, як хотілося.
Ну, як на мене, то достатньо впевнено вступив в гру Павло Мягков.
Ну, так, перший непогано зіграв.
І,
Все, дякую.
шановні друзі, дякую.